А, доброго часу, мої шановні любі підписники. Так. А, дуже просили мене Нікополь,Кривий Ріг,Широке. За Широке я пам'ятаю. Е, і Марганець. Отже, дивимося зараз цей напрямок. Що очікує? Давайте спочатку по, міс... по містах подивимось, так? Е, почнемо з... Ой. Нікополь. Е, ну, Нікополь зараз на таких не в дуже в гарній ситуації. Давайте подивимося, що очікує. Обороняється Нікополь. Обороняється. Колаборантять, летить, прилітає. А, мають план перебратися якось через водойму і добратися до Нікополя. Хтось мені там писав з підписників, що їм потрібне Дніпро. Звичайно, потрібне. Але не забувайте, що є в Нікополі, я не буду цього казати, так? І що є в Марганці, і що є в Кривому Розі. А, дивіться, рухатимуться вони в цьому плані. Тобто вони вже план намітили. Буде важко. Дивіться, будуть прильоти, це однозначно. Однозначно, Нікополь. Ой, гроби. І ранені. І капець, коротше. Так, Нікополь. Максимальний сос. Просто максимальний. Я вас дуже прошу. Цей тиждень, ну, взагалі, він дуже важкий для всіх, але для вас він такий, знаєте, ну, прям дуже-дуже важкий. Велике прохання, ну, не нехтувати сигналами повітряної тривоги і взагалі не нехтувати. Давайте подивимося, чи буде, чи зайдуть в Нікополь російці на цьому тижні. Чи, я думаю, що не зайдуть, але це моя суб'єктивна думка, і мої думки тут не мають ніякого значення, правда? Як і кожного українця інколи. Так, отже, чи зайдуть російці? Ні, вони будуть пулять. Будуть стріляти, будуть пуляти, будуть... Е- план. Вони шукають, е- господі, Д Р Г розвідують, вони дронами розвідують, оце найголовніше, і шукають колаборантів, тобто тих людей, які будуть здавати позиції. Будуть руйнування.
Будуть руйнування. Знаєте, люди будуть в як такому невизначеності, що робити їм далі. Оце точно вам скажу. Будуть жертви, будуть як руйнування міста, такі якісь будуть інфраструктури руйнуватися. От якісь, як, знаєте, як великі є якісь підприємства, а як, можливо, якийсь цех зруйнують. Про яке підприємство я говорю, я думаю, що всі здогадалися. Не буду давати їжу для російців. Як з'ясувалося, мене дуже багато дивляться там. Тому, дивіться, російці, я вас кацапами не називаю. Абсолютно. Так. Ви не кацапи, ви орки. Так. Будуть зруйнування. Будуть, будуть якісь плани, будуть шукатися люди, які от Д Р Г засилатися. Ну, така Нікополь дуже така, там нелегка ситуація, тому я вам не позаздрю. Важко у вас там, важко. Так, і що буде? Так, давайте. Ой. Ой, прям вивел. Ні, я вам скажу, що, що в принципі, Д Р Г якісь будуть засилатися, але вони там не за, не заякоряться, однак. Тому все добре. Отже, Кривий Ріг, поїхали, дивимося Кривий Ріг. Кривий Ріг стоїть. Українським солдатиком стоїть. Вкладаються в оборону дуже великі гроші. Так, це гуманітарка, яка йде через... Дивіться, Кривий Ріг. Кривий Ріг працює. Підприємства в Кривому Розі працюють, я вам скажу, частково, але працюють. Далі, хочу вам сказати, що якось Кривий Ріг дбає про о, майбутню зиму, він запасається на зиму, так, щось, щось вони там запасають.
Ну, летить. Летить, якісь Д Р Г засилаються, ну, без цього. Знаєте, дуже якось накручується ситуація з приводу Кривого Рогу, як, знаєте, як що буде прям масований наступ, масований наступ, на наступ, наступ. А Кривий Ріг працює. От десь там якісь будуть бої, але це все, знаєте, це не той наступ, який буде. І слава Богу. Так, давайте ще подивимося на Кривий Ріг. Ой, боже мій, летять карти в мене сьогодні. Руки вже не тримають карти. Вже сьогодні цілий день я їх тасую, тасую зранку до вечора. Е, дивіться, шановні підписники, кому не відповідаю в, одразу в Вайбері, на телефонні дзвінки я взагалі не відповідаю. Пишіть. Тому що, ну, в принципі, зранку у мене прийом громадян, тобто я приймаю ще і в Києві приймаю, приймаю, зараз, можливо, ще буде Львів і Одеса, але е, там якісь будуть певні дні, так? Харків зараз не приймаю, на жаль. Дніпропетровськ теж не приймаю. От прийом закрила в Дніпрі і закрила в Харкові. Ну, трошечки небезпечно. Так. Е, тому Львів, Одеса і Київ. На цьому тижні буду в Києві. Кому цікаво, можете звертатися. Ще по розкладу не скажу, там є у дівчат моїх розклад, вони все скидають. Так, е, отже, що чекає Кривий Ріг? Так, щоб видно було. Так, Кривий Ріг. А Д Р Г ночі засилаються, як розвідують ситуацію дрони. Але ви знаєте, Кривий Ріг стоїть. Щось розвідують, щось розвідують, розвідують. Ага, Кривий Ріг, максимальний СОС. Оце, до речі, по всій Україні. Цей тиждень якийсь такий. Е, е, можу сказати, е, місця скупчення дітей цього тижня у них націлено на те, щоб побомбити трошечки наших дітей. Давайте ми їм не дамо такої можливості. Дітей наших. Ай-яй-яй, буде лупить. Будуть лупити, будуть смерті. Будуть в Кривому Розі і будуть вбиті.
Але місто буде українським. Отак вам скажу. В П П О вкладаються дуже великі кошти там по місту. І щось привезли таке цікаве туди, що буде вас там захищати. Оце отак скажу. Місто вони не візьмуть. Тому давайте ще перевіримо на цих. Так, нагадую, Кривий Ріг. Кривий Ріг. Так, Кривий Ріг обороняється і як може. Так, дивіться, е- жителі Кривого Рогу, у мене до вас велике прохання. Якщо є у вас можливість поїхати з міста хоча б до на тиждень, будь ласка, зробіть це. Тому що буде, ну, буде летіти звідусюди. Просто летіти. Вночі, вдень. От, бачите, і прильоти, і прольоти. Але місто залишається українським. Отак вам скажу. Але щось таке вони там задумали. Рухатимуться вночі. Це наші? Так, це наша. Так, не дивимося. Це наша. Все добре. Це наші будуть щось вести, привозити. Так, обороняють. Все. Я спокійна. Бо я прямо ж за вас розхвилювалася. Так, це був у нас Кривий Ріг. А, давайте подивимось, ой, вибачайте, а, подивимось Широке. От мені хтось із підписників там писав про Широке. Я не забула, бачите, я все пам'ятаю. Навіть якщо я не пам'ятаю, все записується і все це по можливості, все це дивиться. А, так, друге. Е, підписниця, яка постійно під кожним мені відео пише, коли буде в Херсоні український зв'язок. Будь ласка, він буде, але почекайте ще трохи, ну неможливо зараз все зробити. Чекаємо, чекаємо, розумієте? Ми всі чекаємо. Так, всім погано. Ви думаєте, тим людям, які в Херсоні, їм гірше, ніж тим, яких бомблять в Нікополі, повірте, їм набагато гірше, ніж вам. Так. Отже, Широке. Е, якщо правильно вимовляю. Якщо щось неправильно, вибачайте, не була ніколи. Е, після перемоги об'їду кожне село, <laughs> яке я, про яке я розклад робила.
Так, ну більш-менш, ну це ж не те, що було. Так. Якось збираєте ви урожай, но пролітає. Якось е, гуманітарочка приходить, якісь кошти. Рух. Ага, прилітає і пролітає. Так. Рух, рух, рух. Що це через вас якийсь рух проходить? Наш, цікаво, чи їхній? Так, зараз подивлюсь. Зараз гляну, обов'язково гляну. Так, що ж там за рух? Давайте подивимось. Отже, Широке. Колісниця. Хтось рухається. Хтось рухається. Але якось добре. О, там якось дорога проходить через вас, що рухається як техніка якась. О, щось вас для захисту привезуть, щось таке поставлять. Щоб вночі вас захищати. Це колесо фортуни. Так, воно буде вас захищати. Буде для оборони. Дивіться, руйнація міста. Буде. Бачите, башта вже випала. Так, руйнація, якісь прильоти можливі. Але вони такі, знаєте, одиночні. Щоб таких великих там зруйнувань і так далі я не бачу. Але щось таке для оборони у вас там десь близесенько буде. Далі. Е- але от, це я так розумію, що десь водичка. З водички буде десь, з того боку, там, де вода летить до вас. От таке, от все, що я можу сказати про Широке. Так, отже, далі, Марганець. Давайте подивимось, що очікує Марганець. Щось там теж прильоти. Так, це Марганець теж Дніпропетровська область, так? Так, Марганець. Що очікує Марганець? Так, П'ятихатки. Хто б просив П'ятихатки, також подивлюся. Не переживайте. Бо мені вже тут питання надходить від дівчаток. Ми кажуть, П'ятихатки забули. Добре, подивимося П'ятихатки. Так. Буде просто що довге відео, але нічого, буде довго загружатись. Так, це у нас Марганець.
Заводи працюють, вкладаються кошти в безпеку, посилюється м- військова присутність. Отак от. Руйнування. Якісь обстріли були. Теж хочуть пробратися і в Марганець. Хай сидять. Пробратися в Марганець. Да щас. Ні, в Марганець не треба пробиратися, треба пробиратися вже туди, в сторону Рашки. Так, колесо фортуни, це значить все на вашому боці. Місто залишиться українським. І ось охороняє його Верховна Жриця. По місту не скажу, щоб там були якісь, якісь руйнування будуть все-таки. Але воно, знаєте, як, як не конкретно у вас летіло. От знаєте, буває так, що летить кудись, а попадає до вас. Оце от так воно у вас буде. Ну, не конкретно буде в Марганець, не конкретно, а буде, можливо, там будуть летіти кудись далі, там, Нікополь, чи ще кудись. Ні. Все добре. Марганець буде і є українським. Все добре, він вдома. Дітки. Так, по діткам. Марганець. Отут я би вам сказала ось що. Якось через діток а, дізнаються якусь, як розвідують інформацію. Дізнаються інформацію. Як Д Р Г через дітей працює. Ви там контролюєте своїх діток? Скажіть, проведіть бесіду, що, ну, якщо пише там хтось, то не треба відповідати, де в них там, де у вас там завод і де у вас там ще щось. Так, летіти буде, прилітати буде, щось буде збиватися. Дуже, дуже люди там, знаєте, такі в напрузі живуть, дуже налякані, вони не розуміють, бояться дуже. Ну, в принципі, не, ну, ну, захищаються, всі захищаються. Так, якщо можна кудись, знову повторюсь, з Марганця поїхати на цей період, поїдьте. Є така велика небезпека, що будуть обстріли. Так, конкретної башти, прям такої, як у нас було в Нікополі, я не побачила, але от давайте подивимося ще на цій, на цій колоді.
О, от вам і башта. Далеко ходити не треба. От вона і вам. А, це вісімка жезлів. Ну, от воно летітиме. От воно летітиме і капітально летітиме. І десь буде, десь буде щось збиватися, а десь буде прям прилітати. Тут без цього нікуди. Так. З моря. З моря або з водички. Оце я вам однозначно кажу. З водички десь буде щось прилітати. Далі. Так, буде летіти. Оце однозначно. Марганець. Максимальний репост. Максимально взяти дітей і виїхати з міста. Оце поки що вам десь посидіти поблизу села. Е, так, П'ятихатки. От знову я за вас забула, бачите, а потім скажуть, а, забула, Wisdom_Taro не пам'ятає. Все пам'ятаю. Сонечки мої, всі пам'ятаю, все подивлюся, все. П'ятихатки. П'ятихатки. Що там в П'ятихатках? П'ятихатки. Якось як люди їдуть через П'ятихатки. Знаєте, як дорога. Дорога така для виживання більше йде. Їдуть, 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 постійно якось як колесо, колесо, колеса, колеса, колеса. Як і не тільки люди їдуть в плані от сім'ї, як вивозять своїх, як евакуація йде. А знаєте, як і, можливо, і наші хлопці їдуть тією дорогою, щось таке цікаве. Так? Так. Хтось у вас там здають позиції. І не один, не одна людина. Жінки, господи, куди вам? Так, ну, більш-менш спокійно, я вам можу сказати. Так, дивимося далі. Дивимося на інші колоді. П'ятихатки.
Це прохід, спокійно, не, не хвилюйтесь, це прохід, це наші. А це от тривоги людей, які там живуть. Знаєте, вони як от не бачать іншого виходу. Але я вам скажу, що вихід є, люди обороняються, щось там готують. А, так, ну і є ті, які здають позицію. Господи, ну, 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 ну просто. Але не візьмуть. Все добре, там з п'ятихатками. Знову йде колесо фортуни, люди їдуть, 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 їдуть люди через п'ятихатки. Під'їжджають. Що це? Ай-яй-яй. Ну, можливі прильоти, скажу так. Можливі прильоти. Щас подивлюся ще. Ну, от можливі прильоти, але, е, знаєте, це на що схоже, ці прильоти? А, це як а, спрацювання е, П П О. І от воно як кудись як летить. Як полета, полетять шмаття оці від ракети. Чи чим вони там луплять. Угу. Так, трошки так от. Так, застереження, п'ятихатки. Діточок своїх. Будь ласка. Щось буде, буде зруйновано. Буде зруйновано. Бачите? Буде зруйновано. Щось якась інфраструктура, влуплять в інфраструктуру в п'ятихатках. Ну, ось така. Але залишаються українським. Всім дякую. Всім гарного часу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть. І всім дякую.